Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні тема відео – нульові сонячні дні, дні дельфіна, які проходять з п'ятнадцятого до двадцятого березня, до дня рівнодення. І сьогодні ми поговоримо, що можна, що не можна робити, і що значать ці нульові дні дельфіна. За календарем стародавніх аріїв, за зороастрійською традицією, щороку в березні місяці за п'ять днів до дня весняного рівнодення ми проходимо так звані нульові дні або дні дельфіна. І цього року вони проходять з десяти двадцять чотири п'ятнадцятого березня до одинадцяти нуль дві двадцятого березня. А в одинадцять нуль дві двадцятого березня починається день весняного рівнодення. Зодіакальне коло складається з триста шістдесяти градусів. Щодня сонце проходить один градус. А рік має триста шістдесят п'ять — триста шістдесят шість днів. А п'ять шість у високосному році днів є нульовими сонячними днями або днями дельфіна. Таким чином доводиться вводити додаткові п'ять днів. У високосному році це додаткові шість днів. Ці дні виділяються в особливий псевдомісяць, тобто нульовий цикл, так звані зайві дні. І це найбільш таємничі та непередбачувані дні. За назвою нульові дні можна зрозуміти, що це період обнулення, відпускання всього, що віджило, всього, що заважає руху вперед. Особливо в цей період, коли у нас ретроградна Венера, ретроградний Меркурій з п'ятнадцятого березня теж, коридор затемнень, який почався чотирнадцятого березня. Це унікальна можливість зробити еволюційний стрибок, який змінить життя. Нульові дні енергетично складні, сонячної енергії практично не залишилося. Тому багато хто може відчути самотність, занепад сил, тривогу, смуток, почуття незахищеності, та ще й коридор затемнень висвічує всі недоліки, які можуть у нас бути, всі негативні моменти, з котрими потрібно працювати. І дуже важлива в цей період чистота в думках, словах, вчинках. Це період очищення душі. Ми проходимо останні градуси риб, а риби – наймістичніший знак, знак потреб душі, знак єднання з космосом.
Знак безумовної любові. Це дні поминання всіх рас, що колись жили на землі. Тому нульові сонячні дні дельфіна дано нам саме для підготовки до нового витку життя і рекомендується провести їх з максимальною користю для себе. Покаятися, пробачити, відпустити колишнє, залишивши собі лише перлини мудрості. Перед приходом, появою чогось нового у нас інстинктивно з'являється потреба очиститися. Така природа процесу народження – це космічний біоритм, і він закладений в нас генетично. І було б добре в ці дні, щоб очищення було не тільки фізичним для повноцінного здоров'я, а слід звернути увагу на всі наші тіла, особливо увагу приділяючи астральному та ментальному тілу. З вдячністю прийміть усе, що було, і відпустіть з любов'ю в простір. Очищуйтеся та відкривайте своє серце для того, щоб нова хвиля вселенської любові увійшла до вас. Це дні посту та очищення від усього віджитого, старого та непотрібного. Так наші пращури готувалися до нового витку життя, готуючи себе до прийняття нових енергій нового року, який настає з днем весняного рівнодення двадцятого березня. Знак риб завершує зодіакальне коло. Це знак безумовної любові, милосердя, чутливості, інтуїції. І в ньому накопичений досвід усіх знаків зодіаку. Останні п'ять днів знака розкривають містерію риб, їхнє найвище завдання – завершення та початок. Настає період смирення і покаяння, коли слід постити, підбивати підсумки року, віддавати борги, наводити лад у домі та навколо нього, просити прощення та прощати, приймати, дякувати предкам, проводити практики очищення. двадцятого березня, як ніякий інший день, дійсно підходить для святкування Нового року, тому що сонце входить у перший градус Овна, а знак Овен – це знак сили і небувалої мощі життя. Сила Овна – це сила паростка, що пробивається до світла, до сонця. Це саме та сила, що нагадує, що вічно, що не постійно. Скористайтеся такою можливістю, яку дарують сонячні дні дельфіну з п'ятнадцятого до двадцятого березня. І в цей період хочеться приділити особливу увагу з двадцяти сорока одної шістнадцятого березня, сімнадцятого березня, вісімнадцятого березня до двадцять три нуль чотири. Це вісімнадцятий та дев'ятнадцятий лунні дні.
вісімнадцятий день покаже, віддзеркалить наші недоробки і все те, від чого можна звільнитися. А дев'ятнадцятий день – день очищення від кармічних боргів. Наші слов'янські пращури в нульові дні прагнули відпрацювати кармічні проблеми з родом, дякували і прощали предків і дотримувалися посту. Період до двадцятого березня рекомендується присвятити підбиттю підсумків, переосмисленню свого досвіду, наведенню порядку у внутрішньому та зовнішньому просторі, концентрації на емоційній рівновазі. Позбавляйтеся всього старого і непотрібного – кілограмів, негативних установок, страхів, думок, образ, відпускайте старі стосунки, невдалі проекти та ілюзії, розвантажте дім від старого мотлоху, а комп'ютер від зайвих даних. Все співпадає з ретроградним Меркурієм. В нульові дні, якщо загадати нові справи, вони не реалізуються. Не варто влаштовуватися в цей період на роботу, запускати новий проект чи стартап. Вдало піде лише те, що саме пливе до рук. Для відносин дні складні, бажано побути на самоті. Жінкам особливо корисно посумувати, виплакатися, навіть покричати, поспівати і протанцювати свої накопичені емоції. І не приймайте ключових рішень щодо стосунків, сім'ї, важливих подій. Не шукайте істину у суперечках в цей період. Краще займіться творчістю, дивіться приємне кіно, гуляйте по свіжому повітрі, більше спіть, медитуйте. Результати принесе спілкування із психологом, арт-терапевтом, астрологом. Тотем цього місяця – дельфін. Дивний, загадковий, непередбачуваний, надзвичайно вразливий і дуже тонкий, тонкої нервової організації. Дельфін – розумний ссавець, який протягом століть залишається з людиною. Дельфіни зберігають мудрість віків і є провідниками вищого світу. Перед днем весняного рівнодення радили зробити енергетичне очищення прикрас та амулетів. Особливо це важливо для виробів, що містять натуральне каміння. Прикраси промивали мильною водою, витирали і клали в глиняну ємкість, засипаючи їх сіллю, і ставили на добу на віконце, потім змивали і потім знову ними користувалися. На світанку двадцятого березня корисно закласти собі позитивну програму на рік. Встаньте рано, одягніться у світлий одяг і привітайте сонечко. І це дуже важливо. І нехай двадцять п'ятий рік принесе любов і мир усьому людству. А народжені в дні дельфіна люди особливі.
Кожен сонячний день і нульові мають вищого покровителя. А п'ять або шість нульових днів щорічно присвячені одній із п'яти рас, що прийшли на Землю. Це найбільш таємничі та непередбачувані дні. Це п'ять великих народів, які мали свою особисту місію і принесли на Землю унікальні знання. Переплетення цих рас дало всі народи Землі. У кожному з нас є їх частка, і в ці дні ми молимося за очищення кожної раси, просимо їх прощення за ті гріхи, що вони зробили. І тому, що ми маємо ретро-Венеру та ретро Меркурій, та ще й проходимо коридор затемнень, це період найглибшої роботи над собою. Отже, перший нульовий день, який починається в десять двадцять чотири п'ятнадцятого березня. Люди, народжені цього дня, найбільше несуть у собі енергії блакитної раси. Тому так важливо для них мати чітку життєву позицію і не служити двом панам, не пристосовуватися, а вміти брати відповідальність на себе. День пов'язаний з блакитною расою. Це корінні мешканці Землі, які мешкали в Антарктиді, а з початком похолодання перебралися спочатку на африканський континент, а потім на південь Азії, де й поширилися по всій території. Вони дали цивілізацію стародавньої Ассирії, Вавилона, Шумери, а нашого часу це араби та євреї. Це місцева раса Землі. Від блакитної раси земляни успадкували зелені очі, тонку попелясту блакитну шкіру, темне кучеряве волосся, ландшафт – море, сторона світу – південь, колір блакитний, камені аметист, селеніт. Головне знання, яке вони принесли на землю, пов'язане з Прозерпіною. Це знання символів і системи чисел, аналіз, формули, що описують всі явища, магія чисел і все, що з цим пов'язане. Гріх блакитної раси – зрада, брехня, осквернення істини. Її представники служили водночас і Богу, і дияволу, і вони стали причиною первинного зла на землі та хвороб. Моляться про прощення гріхів блакитної раси, звернувшись до півдня. Не приймайте в цей день відповідальних рішень, а якщо все ж таки потрібно зробити вибір, то повністю беріть відповідальність за свої дії.
Другий нульовий день починається шістнадцятого березня в десять тридцять. Люди, народжені цього дня, повинні не боятися робити вибір. Абсолютна стабільність може призупинити їхній розвиток. Також важливо пам'ятати про гординю, для таких людей вона дуже небезпечна. День пов'язаний із жовтою расою. Вважається, що представники цієї раси пов'язані з континентом Пацифідою, що потонув у Тихому океані. На землю вони прийшли із сузір'я Лебедя та Ліри, зокрема пов'язані із зіркою Вега. Саме вони стали предками китайців та споріднених їм народів у сучасній класифікації монголоїдної раси. Від представників жовтої раси у спадок ми маємо жовтий колір очей, так звані тигрині очі, жовто-зеленувату райдужку, жовтий колір шкіри та жорстке пряме чорне волосся. Ландшафт – гори, сторона світла – схід, колір жовтий, камень жадеїт. На землю представники цієї раси принесли ритуал. Привнесення на землю того, що знаходиться на небі, гармонізація часу та простору, відповідність життя в потоці, часовому та просторовому. Мантика, всі види ворожінь, вміння виявляти через дрібниці приховану систему знань, розуміння цілісності та єдність світобудови. Гріх жовтої раси – вона не зробила вибір між світлом і темрявою. Війнами порушила космічні закони, внаслідок чого багато ритуалів було втрачено. Про прощення гріхів жовтої раси моляться на схід. Третій нульовий день дельфіна починається сімнадцятого березня о десятій тридцять сім. Народжені цього дня дуже чітко мають розуміти, що таке зло, і не ставати на його бік. Можуть мати магічні здібності, головне розуміти, як їх використовувати на благо. День пов'язаний із чорною расою. Представники цієї раси – лемурійці, пов'язані із центром Землі. Це Індійський океан, що сполучає міст між Мадагаскаром і Цейлоном. Це чиста та незаймана природа. Нащадки цієї раси – африканські народи. На землю чорна раса прийшла із Сіріуса та Оріона. Все це сузір'я Великого Пса. Представники мали чорну шкіру, широкий ніс, чорні чи карі очі та високий зріст. Ландшафт – ліс, джунглі, сторона світу – центр, дім.
Колір чорний, камінь обсидіан. Вони принесли на землю всі тантричні знання, магію, роботу зі стихіями, духами, енергію. Гріх чорної раси – це початковий вибір у бік зла, служіння злу, усунення тантри, чорна магія, канібальство. Вони порушили цілісність Всесвіту. Моляться за прощення чорної раси у стінах свого дому. Це чорномагічний день, і будьте обережні. Четвертий нульовий день дельфіна починається вісімнадцятого березня о десятій сорок чотири. Люди, народжені в цей день, повинні шукати істину, спираючись на космічні закони та використовувати знання на благо, шукати справжні знання та вчителів. День пов'язаний із червоною расою. Територія червоної раси – давня затонула Атлантида. Її нащадками віддалено є індіанці, які майже зникли із землі. Майя, ацтеки, фінікійці та єгиптяни. Прийшли на землю вони із сузір'я Касіопея. Представники мали червонувато-бронзовий колір шкіри, сірі очі котячого розрізу, видовжене волосся бронзового кольору. Ландшафт – річка, водоспад, сторона світу – захід, колір червоний, пурпуровий, камінь – агат переливчастий. І принесли вони на землю знання про алхімію, метаморфози, перетворення речовин, набуття безсмертя. Гріх червоної раси – так зване перевертництво. Маючи такі колосальні знання, атланти втрутилися у природу генів, що дало мутації та хвороби. Виведення штучних форм життя призвело до вимирання цілих народів. За прощення гріхів червоної раси моляться на захід. П'ятий нульовий день починається дев'ятнадцятого березня о десятій п'ятдесят три. Народжені в цей день не піддавайтеся гордині, вмійте протистояти спокусам і слухайте свою інтуїцію, живіть в потоці. День пов'язаний із білою расою. Біла раса прийшла на землю на спасіння, вона дала Спасителя людям, вона прив'язана до Великої Ведмедиці. Їхня земля – це затонула Арктида, що знаходиться в Північному Льодовитому океані. Це представники народів Європи, скандинави, слов'яни, німці. Представники мали світлу шкіру, блакитні очі, ландшафт, поле, сад, сторона світу – північ, колір білий, сріблясто-білий, камінь авантюрин.
Вони принесли на землю поняття космічного закону, викрили зло та протистояли йому, ввели невербальну систему знань, коли інформація передається із вуст в уста через потік, ініціацію. Перенесли поняття відповідальності за свої вчинки, слова та думки. Це і поняття про добро і зло, і знання космогенезису, медицини та астрології. Вони дали нам Спасителя, чого не було до цього в жодній расі. Біла раса йшла усвідомлено шляхом світла, але спокусилася гординею і не змогла повною мірою протистояти спокусі. За гріхи білої раси моляться на північ. І, будучи ссавцем, дельфін не має зябер і не вміє дихати під водою. Однак його спосіб дихання дозволяє йому знаходитися на глибині довгий час. Дельфін може показати вам, як увійти у води життя, тобто цей період може показати нам, як увійти у води життя, щоб дати початок усьому живому, і за допомогою дихання та звуку викликати з цих вод те, що ви бажаєте найбільше. Як супровідник богів, дельфін присутній у міфах стародавньої Греції. У стародавньому Єгипті вважалося, що дельфін приносить удачу. Він був талісманом моряків. Стародавні індіанці бачили в дельфіні втілення мудрості, енергії та доброти, а кельти вважали, що він приносить свободу, радість, життєлюбство. Американські індіанці вірили, що дельфін зберігає священне дихання, що вони містять життєву силу, сутність Великого Духа. В індуїзмі тварина, що нагадувала дельфіна, пов'язана з богом кохання Камою. У ранніх християн дельфін виступав символом Христа Спасителя. Зображення дельфінів, що цілуються, є символом удачі та любові та щастя в сімейних відносинах і допоможе повернути радість життя. Якщо у вас є проблеми з легенями, то магія дельфіна допоможе вам зцілитися. Якщо у вас депресія, магія дельфіна здатна повернути вам легкість та безтурботність. Як символ удачі, цей тотем хороший, як талісман у будь-якій справі. Ви зможете знайти вихід із самих, здавалося б, безвихідних ситуацій. Отже, ось такі у нас будуть дні дельфіна, нульові сонячні дні перед днем весняного рівнодення. І нагадую, день весняного рівнодення починається двадцятого березня об одинадцятій нуль дві. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!